Прикладне рішення BAS КУП. Функціональні можливості BAS КУП дуже потужні. Це достатньо гнучка та ефективна програма для будь-якого підприємства, за винятком дуже великих підприємств із складним процесом виробництва. На слайді ви бачите всі підсистеми, які використовуються в BAS КУП. Давайте подивимось в програмі. Ось, зліва ви бачите всі підсистеми. І кожна з них налаштовується під ваші потреби. Усі підсистеми, як і програма в цілому, налаштовуються у розділі НДІ і адміністрування. Коли ми натискаємо на будь-яку підсистему, то відкривається таке робоче місце, де ми бачимо зібрані документи, довідники, звіти, що мають відношення до цієї підсистеми. Що ми з вами сьогодні будемо робити? Ми подивимось, які налаштування впливають на роботу в програмі з партнерами. Ну і перше, що ми подивимось, це навіщо заводити партнерів та контрагентів. І ми будемо робити з вами налаштування в розділі НДІ і адміністрування підсистем CRM та маркетинг, продажі та купівлі. Це ті підсистеми, які впливають на ваші взаємовідносини з партнерами. І почнемо з підсистеми CRM та маркетинг. Настройка CRM. І перше, що ми бачимо, нам пропонує програма обрати варіант незалежно вести партнерів та контрагентів, або не встановлювати цей прапорець, і тоді ви не зможете заводити партнерів, у вас в програмі будуть тільки контрагенти. Що таке партнери та чому можливо для вас заводити партнерів і контрагентів буде корисним? Дивіться, контрагенти – це юридичні особи або підприємці, тобто це якісь реальні суб'єкти, що мають юридичні реєстраційні дані. А партнери – це управлінська структура ваших клієнтів чи постачальників. Давайте подивимось на довідник партнерів. До партнера може бути прив'язаний контрагент, а може не бути. До партнера може бути прив'язано скільки завгодно контрагентів. От на прикладі «Автотранс». Це наш партнер. У нього є контрагент один, теж «Автотранс». Або подивимось, у нас є партнер таки база відпочинку. Контрагента у партнера два. Це база відпочинку та ще одна база відпочинку в Одесі. Тобто ці різні юридичні особи. Але ми там якийсь аналіз проводимо по партнеру бази відпочинку загалом. Так? Або, наприклад, партнер у вас це може бути якийсь бренд, у якого є декілька юридичних осіб. Або партнер може бути мережа магазинів, і кожний з магазинів цієї мережі – це окрема юридична особа. А вам вже потрібно бачити аналіз, наприклад, продажів і по кожному магазину, і по мережі в цілому, або в цілому по бренду. Або партнер – це може бути холдинг, який має в структурі декілька юридичних осіб.
Тому нам потрібні партнери. Це не означає, що вам потрібно буде ускладнювати роботу та заповнювати два довідника замість одного. Робиться це так. Коли ми створюємо партнери, наприклад, по кнопці «Створити», так, і встановлюємо цей прапорець, вказати ідентифікаційні дані партнера, то у вас автоматично буде створений контрагент, який буде прив'язаний до цього партнера. Так, тобто ми розібрались, що контрагент – це у нас якась особа з реєстраційними юридичними даними, а партнер – це будь-що, що може об'єднувати контрагентів або мати одного контрагента. Повернемось до налаштувань підсистеми CRM та маркетинг. Далі ще таке питання. Якщо ви торгуєте не тільки в межах свого міста, або в межах свого міста, але у вас по різним районам багато торгівельних точок, то цікаво буде проводити аналіз по бізнес-регіонам. І для цього ми можемо встановити цей прапорець бізнес-регіону. Що ще цікавого є в налаштуваннях підсистеми CRM та маркетинг? Прапорці угоди з клієнтами та фіксувати первинний попит. Що це таке? Тобто угода – це може бути якась телефонна розмова. Це може бути домовленість, що відбулася на якійсь зустрічі. Давайте ми подивимось на документ угоди, як він виглядає. Знаходиться він теж в розділі підсистеми CRM та маркетинг. Ось у нас є угоди з клієнтами. У нас тут створена для прикладу угода з клієнтами. Ну, тобто, якщо ви встановлюєте оці прапорці угоди з клієнтами, так, та первинний попит, це не зазначає те, що це вас зобов'язує вести ці угоди з клієнтами. Ні. Але якщо вас цікавить все-таки фіксувати якісь угоди з майбутніми вашими клієнтами та їх первинний попит, то такі угоди можна вести. Давайте подивимось на цю угоду. Тобто, якщо це буде угода з якимось вже існуючим клієнтом, ви можете зазначити цього клієнта. Якщо це взагалі якийсь там майбутній ваш партнер, просто довільне найменування зазначаєте, отут зазначено продаж техніки, можна там зазначити з ким назву цього майбутнього вашого клієнта. Зазначається потенціал, який може бути за цією угодою, скільки грошей ви зможете отримати, та ймовірність. Далі ви можете зазначити первинний попит, тобто що в першу чергу цікавить вашого майбутнього клієнта. Ну, тут, наприклад, побутова техніка. Далі, у угоди є статуси. В роботі виграна та програна. Тобто, якщо вона виграна, це все, ви вже оформлюєте якісь там замовлення клієнта, це вже ваш так би умовний клієнт стає реальним клієнтом, угода у вас виграна і все. Якщо вона програна, клієнт майбутній відмовився з вами працювати, ви можете написати причину програшу і потім аналізувати, чому ж відбуваються такі ситуації, що майбутні клієнти від вас уходять кудись.